Спрашували люди там в Ютубі, чого салідол. Це батьковий секрет, да, па?
Та всі ложать свої.
Не всі. Всі мішають і нігрол там і стой. Ми ложимо завжди салідол, так що це вже давно, це скільки років, скільки вони у нас є, да, сінокоска? Скільки ми сюди напхнули, і ми тоді забуваємо. Ну, є один момент, ну я вам не скажу, чого салідол. Да? Чи сказати? А?
Та яка різниця?
Чи сказати людям, хай. Коротше, лили ми ось сюди нігрол мішали, тоді отработку, да, чи що вони там казали там. То одні льють там те якісь 17, якесь воно там розстой. Проблема в тому, що тоді, якщо у вас сальник десь там поганенький, тоді вона починає текти і треба вам міняти сальника.
Воно і так потече. Ну,
Ні, ну салідол там воно ж не тече вже.
Довше.
А отут ось поміняли вчора, де ми там вчора напхнули, вона текла, бачите, зараз покажу разницю. Ну, вона не так стала текти, а то ж. Ну да, воно тут заводське було, а ми на цей. Напхнули сюди солідолу і ж бачите, вже не так вона тече. Так що пользуйтесь, поки є вам. А тут щось десь ти теж десь спіймав чи що. Підігнуло тарілку ось теж. Бочонок. Я? Ну да. Все, що я зробив, це я. Коротше, зараз закручуємо. Бочонок поміняли. Коротше, у нас брали, батько каже, чи 2400. Коротше, ціна щось, а в інтернеті дивився, чи около 1000 гривень. Коротше, один взяв, вони один накрутили собі на цей ціну. Я просто в шокі. В чому прикол? Може, якийсь він не такий в інтернеті. Ціни, звісно. А, писали по поводу ножів. Ну, якщо отут воно не розбите, ось отут, оця п'ятка, вал, то, звісно, воно буде отут доставати. Ну, воно там, якщо достає, то вона проторохтить у вас там буквально 2-3 круга, ножі <laughs> стануть на своє місто і нічого там страшного нема. Да, па?
То всі бояться, що торохтить, поняв. <laughs> Торохтить, то воно своє місто робить там як положено. Це так, на заметочку. Ну, ножі. Одні кажуть, що взагалі покаже рве, а не косе. Значить, що? Малі Газу до отказу, всі тормоза сразу.
Газу до отказу, блядь.
<laughs> А то ви боїтеся, наверное, чи газувати на ній, чи що. Отвалили її нормально, і щоб оберти були, і тоді вона цей. Бо мені там писав один чоловік, не пам'ятаю хто, типа каже, тут должні на цій польській, типа, стоять оці прямі ножі, ці не косять. Так косять вони взагалі офігенно. Чого вони не косять, не знаю. Сьогодні вам покажу буду. А?
Бриє, блядь.
Бриє, а не. А ці, виходить, ножі, що прямі, вони отут оставляють, не знаю, ось подивимося сьогодні. Коситиму, отут оставляють бровка, да, па?
Да.
Отака бровка, вона
І тоді отак волнами йде, блядь.
Сіно, короче, у вас.
Стерня, блядь.
Ну, стерня. Так що ми колись года 3 назад, да, такими косили, а це в цьому году вирішили, сіно у нас таке слабеньке є містами. Взяти, короче, оці криві, бо треба, щоб підбривало хорошо. Цій сінокоски я не пам'ятаю вже скільки, па.
Не
Год 10 точно є, да?
Та ну,
Якщо й не більше, да, їй? Що ми в ній міняли? Бочонок поміняли, подшипники міняли і сальник. Кажеться, і втулки міняли, да? Тут, короче, ми заварили наглухо, ось, бачите, проблема у них теж, тут, якщо болт відкручується, або ось о, ви не можете тоді відкрутити, болт тут зривається. Ми що зробили? Один болт відкрутили, а тут просто заварили тільки по цьому шву, щоб ти поверху болгаркою так раз чікнув, тоді сняв, втулки поміняв. Втулки міняли, та я не знаю, раз чи два вже поміняли. Закручуємо тим гайковертом. Кажу, Дніпроемові вже рекламу вже зробив, а вони гроші нам не висилають, да? <laughs> Чи ж треба, як будеш у Дніпроемі щось купляти, скажеш їм, хай подивляться моє відео, бо я їм рекламу делаю. Ні, це купили просто у нас, ну, по місту він Дніпро М. І щоб якісь претензії були, кажу батькові, давай візьмемо, одвеземо і будемо їм тоді мозги компасувати. Ну, а що робити? Це наша видумка. І цей. А спиці по чому ти брав, не помниш?
60.
О, спиці оця 60 гривень, ось бачите. Ну, це якісь нові у нас обично. Чи покрашені просто та і все. Ну, подивимося, як вони ходять.
Так що. Так ти мені сьогодні МТЗ даєш чи на Т-40 мені? А?
Як хочеш.
Все, Марина дзвонить. Косим тринь траву. Отак косять ножі, дивіться. Може, комусь подобається, комусь ні. Понятно, що де коротка така травичка, все одно буде скупти, бо немає. Така слаба трава в цьому році. Надо, щоб хороша трава була, а це слаба трава. По косточки, що це за трава? Понятно, десь підскубують, бо трави немає. Де підскубує, де бриє хорошо, як хороша травичка. Та й ті ножі так само. Ну ці трошки ниже косять. Нижче. А цей контролює, бачите? Бузька контролює. О, дивіться. Тут взагалі немає її. Сьогодні вітер такий дує, капець. Оці останні 2 года чи три сіна геть немає. Слабе сіно. Ну, сантиметрів 15, де йде 20. Слабе сіно, та і все. Осталась мені ця ділянка, зараз ще поїду трошки калимчика гатану, там небагато, і своє ще скосю, і все. Так що далі буде. Дивіться, косуля з дітьми. А ось ще одна косуля.
Що, косим сіно. Вже друга ділянка. Звісно, таким зигзагами тут біля річки, біля ставка. Вітрюган дує, а ми шмалим. Ходю сьомою, пониженою. Там і там понижено, на черепахі і так понижено. 5,5. Потихеньку. Можна і швидше, але тоді трошки підскубує. Сіно наче непогане, ну таке. Піде. Зигзагом таким, що вітрюган, звісно, у нас дує вже другий день, мабуть. А така красота у нас. Хто там на дивані лежить? Вставайте, йдіть робіть що-небудь. Надо, щоб щось було, треба працювати. Так що йдіть працюйте. Не лежіть. Або не лезіть. Хоч би телефон не впустить. Звісно, буграми тут так багато. Ох, миша яка здорова побігла. Отака жирна. Можна було б і перекусити. Ну ладно. Це я скількох начав. Десь чи з 10, чи з 11. Ну хай десь пів одинадцятого, вже пів другого.
Шмалим на повну катушку. Тільки спина після цих, як ото, ямок болить капець. Надо докосити та тікати додому. А що робити, да? Отакі краєвиди в нас. Осталось небагато. А, ще шкалим у мене там невеликий. Надо буде заїхати. Бо я хоч на солярку зароблю. Так що так от. Хто не працює, той не їсть. А хто працює, той їсть. Агроном наблюдає. Кожен день одне й те саме. Щось я вже заморився кожен день. А ви як думаєте? Пишіть, коментуйте, ставте лайки, дізлайки. Напишіть якийсь анекдот. Чи що-небудь. А я поїхав далі працювати.